Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам зі мною трішки пограти. Подивіться, які чудові фрукти і ягоди я для вас приготувала. А давайте зараз ми їх з вами назвемо. Що це? Так, це виноград. Що це за фрукт? Яблуко. Це сестрички вишеньки. Це малинка. А це жовтобока груша. Так. А хто це нам посміхається? Правильно, це абрикос. А це хто? Весела полуничка. Молодці! Це разом називаються фрукти та ягоди. Подивіться уважно і запам'ятайте. Давайте зараз назвемо абрикос, груша, вишеньки, яблучко та виноград. А зараз закрийте очки ось так. О, не стало. Як ви думаєте, хто сховався? Так, сховалась грушка. Молодці. Заплющте очки. Чого не стало? Хто сховався? Так, це яблучко веселе. Молодці. І ще разочок. Заплющте очки. Чого не стало? Як ви думаєте, хто сховався? Так, це сестрички вишеньки. Молодці. А ще пограємо? Наші фрукти сховалися. Як ви думаєте, хто це? Так, це вишеньки. А що це за фрукт, як ви думаєте? Так, це довгобока груша. Хрумке, рум'яне, червоне яблуко. А це тоді хто? Так, це наш абрикос. Ви не втомилися? А давайте ще трішки пограємо. Подивіться уважно на мої фрукти та ягоди і скажіть, Що росте на маленькому кущику? Коли ми збираємо, ми спину нагинаємо. Що це може бути? Це може бути яблуко? Ні, яблуко росте на дереві. Це може бути виноград? Ні, лози винограда дуже високі. А що це таке? Це полуничка. А скажіть, будь ласка, кого ми називаємо сестричками? Так, це наші сестрички вишеньки. А скажіть мені, малята, якщо ми з вами забажаємо випити соку і зробимо сок із яблук, як він буде називатися? Правильно, яблучний. А з вишень? Вишневий. З груші буде сік грушевий. Молодці. А з цієї ягоди як буде називатись? Правильно, виноградний. А з веселої полунички буде веселий сік полуничний. Малята, а я хочу вас пригостити соком, дуже смачним, але ж я не знаю, якого він буде кольору. Беру я свій чарівний пензлик, ось такий, набираю фарбу груші. Ось так. Подивіться, груша нам дала який кольор? Жовтий, сонячний колір. Тому і, тому і сік буде грушевий. А ось я беру інший пензлик. Який мені вибрати фрукт? Я виберу сестрички вишеньки. Вишеньки, вишеньки, подаруйте мені фарбу. Яку вони фарбу мені подарували? Червону фарбу подарували. Який це сік буде? Так, вишневий. А зараз я додам вишневий сік, грушевий. Ось так.
Ой, що в нас трапилось? Який колір? Так, помаранчевий. Помаранчевий колір і сік вишнево-грушевий. Пригощайтеся! Я думаю, вам, малята, сподобались наші ігри, тому приєднуйтесь наступного разу.